Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Чи варто очікувати на його ПРОЯВЛЕННЯ? Думаєте про себе, я думаю про вас. Феєчки, зараз не обов'язково виходити заміж. І скажу вам більше, скільки я бачу, як хто виходить заміж, то краще іноді бути одній, ніж виходити заміж для того, щоб вам хтось позаздрив, а потім, да, як це у Алсу у всіх там стається, у Стужук, да, а він був аб'юзер, а він був маніпулятор. Ну, а до цього, звісно, людина там двадцять п'ять років мовчала. Це я про що? Я про те, що займіться собою, щоб ви могли, як Алсу, в будь-якому випадку помахати ручкою і піти в своє щасливе життя. І амулет на фінанси, який я роблю індивідуально, із карт Таро, враховуючи вашу дату народження, я одна роблю, більше ніхто такого не вміє, він вам буде в поміч. Так, десятка чаш. Так, варто очікувати. По чашам скоро проявиться. Причому проявиться, знаєте, як так, що розкаже вам, що все. <laughs> Я буду любити тебе так, як ти того хочеш. Вау, двійка чаш, дівчата, взаємне кохання і повне порозуміння. Ви розумієте його, він розуміє вас. Тут, дівчата, знаєте, що кажуть? Він продумає все те, щодо свого повернення в ваше життя до, до мілочей, з мечами, да, головою. Тому що у вас є кохання, він про це знає, аркан закохані, але був третій фактор. Хтось не робив вибір, або він, або ви. Ну, багатьох, це вже йде мені з потоку інформація, вибір не робив він. Третій фактор – це може бути просто людина вас не вибирала. Знаєте, коли каже, якби ти з'явилась рік тому або десять років тому. Так, тут, до речі, хтось... Тут, до речі, він до вас приїде звідкись, він десь в іншому місці проживає. І, і проявиться як маг. Дівчата, ну маг має два значення. Перше значення, що як людина, яка дійсно здійснює ваші бажання. До речі, це топ, це не, не нижня білизна. Так, просто кажу всім, хто, може, думає, що в нижній білизні сиджу. Ні. А, маг – людина, яка все може. А до когось може проявитися і як людина, яка все може, але це все може вона робить тільки для того, щоб досягти своєї мети.
Вас багато, тому буде у кожної із вас по-різному. Треба дати час, не поспішати, зайти в секс-шоп, собі щось купити, щоб не казати, що у мене в животі метелики. Розумієте, так? Яка порада феєчкам? Аркан мир. Ну, а порада така: багатьом, дивіться, пропонують почати з ним таки нову веху життя. І що буде очікувати? Буде очікувати аркан суд. Це класно. Тобто все буде правильно. Все буде так, як потрібно, щоб було. Розумієте? Тобто на, в цей час це вже буде по-серйозному з його боку. Я правильно кажу, вищі сили? Так, карти кажуть, що з цього третього фактору він вибирає вас. Він вибирає проживання з вами під одним дахом. Четвірка жезлів. Це брак. Це відносини, в яких можна на них спертися. Але, дівчата, що значить спертися? Спертися – це значить почувати себе комфортно. Да? Не отак, отак, от, як багато хто з вас любить, а спертися не в тому плані, що спертися на нього, а потім це життя, все може бути. Він кудись пішов, або ви зустріли іншого. Це може бути. А ви сперлися на нього, то куди ж вам іти? Ні. Мається на увазі, що ви в цих відносинах і ви розумієте, що тут є, що людина визначилась, ви визначились. Так, тут зараз без нього його нічого не радує. Угу, ви тут до нього з мечем стоїте. І він думає, як краще зробити. Він вам запропонує ієрофанта. Проживання під одним дахом. Але ще знов повторюю, це відносини, які будуть закріплені в якомусь раксі. Якщо вам підходить цей розклад, якщо хто хоче це, напишіть «приймаю». Якщо хто не хоче, напишіть «приймаю, але з іншим чоловіком». Якщо ніхто не хоче вийти заміж, ну, як я, наприклад, да, у мене зараз багато залицяльників, але у мене немає мети вийти заміж як таковий, тому що я і так дуже щасливо живу, як ви бачите. До речі, я тут Telegram, там я багато про себе розповідаю. То й напишіть «не приймаю». Люблю вас. М-м.